Я не боюсь уже і не здивуюсь, як доля не в той бік стежки поверне. Я не боюсь і навіть не хвилююсь, не жду й не кличу вже, живу лиш вперто. Уже доволі в косах сивини, тож не здивуюсь новим стресам. Я не скажу тепер вже так чи ні, лиш підморгну вже власним інтересам. Я не боюсь, що в себе я одна, не попрошу у когось порятунку, вже я така, бо в косах сивина, і вуста уже не прагнуть поцілунку. І вже дарма, що й досі не літаю, хоч висоти боюсь, та не піддамся. Летить скажений час, та вперто знаю, що я жива, я сильна, я не здамся.